На Дніпропетровщині знову розширили зону примусової евакуації, жителям яких сіл потрібно рятуватись від російської навали. Ексклюзив воєнкора.
Я думав, прямо на нас дрон упаде цієї ночі. А ми з бабушкою вискочили, як почала бомбить, господи.
Ховалися?
Е, куди ховатися? Підвал чуть-чуть підсипаний.
Покровський Мирноград за крок від блокади. Російські штурмовики і бомбери перерізали логістику біля Гуляйполя і вже прориваються в Новопавлівку на Дніпропетровщині. Аналіз osint-розвідників Deep State.
Два дні тому в одному з будинків група зачистки однієї з наших бригад десантно-штурмових потрапила в полон.
Вони здолали десять тисяч кілометрів, щоб нищити російських окупантів. Добровольці з Республіки Колумбія проходять вишкіл на полігонах сто восьмої бригади Т Р О. Воюють за ідею чи за гроші.
Слава Україні!
Героям слава!
Ексклюзив з фронту про збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі одинадцятого каналу.